Юрко, Юрочка. Але я Юрочка мала. Сюди, ходи, ходи, ну що ти там? Ходи, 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 ходи. Ну що ж це ти ногу запхала сюди? Так, що ж. Так. Юрко, тікай, бо москалі йдуть, живо! Живо!
Пане Михайле, а чому ваші телята, як почують слово "втікай, бо москалі йдуть", чого вони так бояться?
А я їм пообіцяв, що як вони будуть мені так шкодити, тому що я їх годую, кормлю, вони їсти не хочуть. Я їм обіцяв, що віддам до колгоспу москалям. Там будуть вони солому їсти під себе. Від того часу не почують москалі, беруть до стайні, ховають ще все.